Привіт, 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 привіт. Розпочинається у нас перша гра фіналу Loser Bracket, можна сказати, е- півфінал. Фіші перемогли своїх опонентів, Нова програла Тандертолком. три два, здається. Е, Перші чотири... Так, ну граємо до трьох перемог, best of п'ять. Перші чотири ігри гри будуть Fearless Draft, п'ята гра Blind Pick, якщо доживемо до цього. Ну, мені здається, буде рахунок десь три один на користь Нови. Ну, зараз подивимось. Ну, синя сторона, як завжди, поки що знаходиться в пріоритеті, перемагає більше часу, ніж червона. Лілю, ой, гляньте, двох лісників і флексовий пік у вигляді Каміли забанили просто, щоб її не було. Фіора залишилась на топ, крокодил на топ залишився, Мордекайзера можна взяти. Як в ліс, так і на топ. І ось вона, Акалі. На жаль, нам не показують, який це патч. Да, ніде не написано, на якому патчі грається. Тому нічого не можу сказати. По... Ну, покращена зараз, забафана Акалі чи ні. Ну, судячи по всьому, якщо вони поміняли вигляд студії, то, скоріш за все, це вже новий патч цього року. Тому будемо дивитись. Можливо, це навіть покращена Акалі буде. А можливо, і ні. А можливо, я не знаю. А можливо, пішов би я нахер. А, то Кася теж отримує баф. Хочу Кайсу Wild Rift. Там же всі гадали, типу, як ну, ну, Касіопея буде себе відчувати. Але вона просто отримує ну, такий же самий баф. На швидкість пересування і баф на, на пробиття. Халява. Ну, знов таки, проблема в тому, що потрібно, потрібно битись за цей баф. Ми вчора подивились, що та команда, яка забирає ну, тріумф сили, або о, Ноксіанський тріумф, по-разному його називають, то ті, скоріш за все, ну, виграють. І це дуже погано, тому що там одна із, ну, ну один із поінтів — це саме, ну, перша кров. Хоча, ну, вчора ну, Тівани робили першу кров і все одно, ну, вирішали потім не грати по об'єктам, не забирати цей тріумф.
І поки що слабке дзвіно там саме у Тіванів, мені здається, Доран, який на, на танках відіграв дуже круто на Ксанте на своєму мейні. Там просто ну, персик був, а от на інших, інші дві гри, то на щось незрозуміло вийшло. Вай, ака... Ага, а, а Наутілус одразу був забанений. Стрибучих понабирали фіши, кажуть, давайте ми вам зараз покажемо. Те, про що я казав, крокодил на топ. Грагас може як і ліс, так і мід піти собі спокійно. А може навіть саппортом. А, саппорт, це саппорт Алістар. Касія шість предметів. Блять. Складно. Ну ти ж розумієш, що якщо Касіо буде без ботів, вона не зможе брати собі Жоню, Гаргулю, Клінс. Він же Кушак. Як з цим будеш грати? Ні, по логіки е, гри Wild Rift вона, вона не зможе, тому що це предмети, які грейдяться з ботинків, а Касіопея не може купувати ботинки. Галіо Вай, Галіо Акалі. Прикольно, до речі. Га... Ой, навіть Галіо Ріон. Слухайте, а мені подобається, як фіши задрафтили. Там, правда, проблема буде у Акалі, Мордекайзер її буде перегравати. Ну да, це подивимось. Ну просто якщо ПКшну лігу брати, то ну Жоня там дає дуже непогані стати. Як на захист, так і на прибавочку до Ability Power. А в Wild Rift це ну, просто предмет, який ти прож... ну, ну, протискаєш і все. Нова, нова. Так, я за Санечка вболіваю.
Хоча у фішів мені більше драфт подобається. Я прямо аж бачу, як, як ним можна пере... ну, перемагати дуже просто. З іншого боку, тут. Та ні, все одно складно буде. Там дуже гарний frontline, плюс маємо сівірку, яка просто буде різати. Для Нови головне дожити зараз до двох-трьох предметів сівірки, щоб вона почала всіх вбивати. Ох, цей хтивий дядько Кон, ти диви, як дамажить. Це Алістар все спіймав, каже. Я засейвлю. Я спіймаю. Це, це тому, що Алістар неправильний, не трушний Алістар. Рівенка в крокодила, Барзія. Крокодил починає на розвороті продамажити, ні, не вийшло. Мало засустейнив. У Рівенки відкат пройшов, кушка є, це ой-ой-ой-ой, крок, намагається, далі грає, отримує два стани поспіль і розійшлись. Розійшлись. Ну, Лемон поки що попереду. По розміну має крок просто. Проїхав туди-сюди, каже, ладно. Ой-ой-ой-ой, flash на flash гарно роз... розійшлись. Шиндау трохи не встигає. Ага, це у нас лісний Грагас. Грагас A P буде. Не бачить Грагаса. Зараз. Оп! Гарний таун по двом гравцям. Конг вирішив не йти. І це First Blood для Алістара. Ну, і тут для Конга два кіла просто. І третій ще віддадуть. Triple kill для Конга. Конг каже, нравится. Давайте ще. <laughs> Та ні, це ще не, не G G. Ще Морда не увімкнувся. Грагас не ввімкнувся. Алістар в лейті поплотніше буде за Галіо. Галіо просто єдине, що він ультою може гарно засейвити.
А так, ініціація гарна у фішів. Це, ну, про це я казав вже. Зараз подивимось. Я взагалі за нову вболіваю, там Саньочок грає на Мордекайзері. Ой, Шиндау, що? Як справа? Шинда... А чого Шиндау сьомий пішов в ліс? Він же топером був. Що це за приколи? О, о, Сівірка вже kill зробила. Сі... Вон Сівірка починає. Саньок давай, Саньок вбив. Ну, Санька зараз заберуть він. Flash є. О, да, в нього flash є. О, ні, вони вирішили до останнього битись. Я думав, просто можна було вийти. Я б виходив би, я б жався би до стінки, прожимав би flash, а там, ну, команда сказала, ми б'ємось. Скайфейл! Ламай, ламає таверку, поки там команда б'ється, Скайфейл каже, ладно, мені байдуже, я піду просто, я піду просто ламати. Я маленька Акалі, нічого не знаю, нічого не вмію. Да, це виходить новий патч вже. Єдине, єдине питання, це патч, який вчора вийшов, чи це патч, який з'явився після Нового року? Поки в ну, версії хоча б пишуть десь там збоку на оверлеї, який це патч. Тут взагалі нічого нема. Тут є реклама йогуртів. Ну, можливо, ось тут написано, який це патч. Але я не впевнений. Там би цифри якісь були. Ой, тут спіймали, намагаються Галіо вбити, Галіо вб'ють. Для Жужа залишили. Ну і да, тут ну, Жужа буде головним керрі, ну керрі на підхваті це Саньочок буде. Ну, ну коли предмети з'являться. Так, я щось пропустив. А, тут Лемон починає бити. Лемон і Конг настрілює. Підкидання дуже гарне, ну багато, багато гравців команди з'явилися тут. Два кіла і тавер заберуть, то повинні встигати. Там ще вон знос зараз прокне. чотириста голди залишились. дев'ять на шість, двадцять три на двадцять одну тисячу. Поки що фіши бажають просто, дуже сильно бажають ну, прийти і перемогти.
А хто забрав? А, забрав все ж таки Грагас, но за цю Єру просто. Повмирали всі. Як вам, ну, до речі, ці музичні інструменти? Чи для мене Bandle City взагалі ну, ніяк не асоціюється з музичними інструментами? От, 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 от від слова зовсім немає асоціації Bandle City і музика. Крапсик виїхав. Берг. Ну, Тавер стоїть поки що. Вони і Дрейка віддають. Три хп у Тавера. Три хп! Та наскільки можна? Як же Нові не щастить. Єдиний чемпіон із світу Wild Rift і не можуть гру завершити за вісім хвилин. Що таке? Як з цим жити? Ну. Дивно, що Леман ну, стоїть. <laughs> Калатушка отримав. Леман стоїть проти. Ой-ой-ой, Саньок, тікай. Ще один прокаст, і Соня вмре. А. Да. Боляче. Так, все, я редбульчик випив, я прокинувся. М. Окей, я зник до вечора. Давай, Джон, якщо що, увечері можемо пограти. У ВР, якщо будеш, якщо буде бажання. Та знов вриви пішли, вай, ой-ой-ой. Та що відбувається? Нова, зберіться. Не віддавайте просто так кіли. чотири нуль чотири Езріаль, три нуль три з Акалі. Ой.
Слухайте, а там Лемон такий, він хоче посперечатись з Онсанією, щоб, ну, за місце, ну, камери, яка буде побільше за інше. Так, що у нас? На топі зараз запушить Лемон під тавер. До дракона півтори хвилини, ще багато часу. Треба пробувати забирати мідову таверку. Але поки що нема чим і нема ким. Віддають ініціативу просто Нова, щоб ну, фіши намагались хоч щось зробити і зробити таким чином, щоб синя команда почала робити врив і помилятись на цих вривах. Но фіши не повелись на це. Намагаються по тейку зіграти, підловили Галю, але не, не, не вистачає демеджу поки що. І все, дуже бита Нова, потрібно виходити, інакше зараз буде Бобо. Вай влета... влетів. Уху-ху-ху-ху, Крок ледь-ледь вижив. Ну Акалі, Акалі починає робити бруд, Акалі просто залітає, ну, кастами. Кастами зрізає Саньочка. Саньок каже: народ, ну а що поробиш? Драфт лайно, я це грати не хочу. Дайте мені Гарена. Це все. Десь три з половиною зараз перевага буде триматись. Но проблема, проблема в тому, що зараз дракон з'явився. <clears throat> І на цього дракона Нова взагалі ніяк не встигає. Три кіла на початку дуже сильно, ну, зарішали. Ну, бідний Саня. Що, ультимейти майже всі використовували, а кри... Хоча там у Крока є ульта. Крок, ну давай з ульти залітай, в тебе є ультимейт. Во, нарешті! Ну, Крок дуже швидко зник. Акальки, Акалі в жоні. Гругас добрав. Ой-ой-ой-ой-ой, в No Vision просто. Шикарно. Жужа, Ж... Он відіграв на всі сто.
Що у нас по дрейкам один один, по голді майже вирівнялось все. Там ну триста, то таке воно вон туди-сюди буде літати зараз. Мінус Саня. <laughs> Ось, ось вам проблема, те, що Саньочок підставляється. Тричі вже вбили. І що, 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 і що? А нічого. І знов Саня один в два намагається побитись, но він Конга забрав свою ульту, намагається розіграти через свої шилди, но не виходить. Не вийшло. І Нашор залишається стояти. Кон зараз повернеться з рекойлу, фул хпшний буде. Дивно, що Алістар чомусь через Вармог першим пішов. Йому захисту не вистачає. ХП то круто, але резистів немає. І ХП зникає дуже швидко. Врив один в чотири, це дуже погано. Ну, Алістар зараз ресетнить ХП. Лангуї, Лангуїні, Лангустіні. Обидва колектива чомусь упороли з цього Нашора, хочуть з Нашором щось зробити. В цей час просто на всіх сайдах вмирають кріпочки. А команда Танова ніяк не може, їм потрібно в п'ятьох бігати. Вони навіть один чотири на один чотири вон стратегію не можуть розіграти. <clears throat> Skyfell, як справи? Ну, Skyfell вибив у Крока ульту. Цим зараз може. Ой-ой-ой, Галіо шикарно прилітає, но у Крока ульта вже завершилась і все. Мінус Крока Крокодайл к нам спішить. Все, G G, ну фіші перша вже перемогли, далі вони.
Далі вони вже це не відпустять. Дуже сильно буст отримали. І на, в, вони навіть без Нашора вирішили просто йти завершувати. двадцять секунд. Жужа взяв. Ні, потрібно йти, он забирати тавер і повертатись на Нашора. п'ять секунд Жужа зараз від... відпушить це все. Вони навіть ці не позабирали. Ліс опонентів на відступ... Ну, коли відступали. Я правда не розумію, на що вони Алістара зараз пік? Типу, Леона профітніша була, який-небудь треш теж профітніший був би. Типу, всі стрибучі, всі намагаються або у вас стрибнути, або щось зробити, вам забанили Наутілуса, згадайте про треша. Треш скейлиться постійно. Є хуки непогані, є ульта, яка сповільнює всіх. Чом би і ні. Я б зараз би на місці команди ну, фішів відправив би когось Акалі або Рівенку на нижню смугу, на нижню лінію, щоб ну, забрати там ще сайт спокійно собі. Вони вирішили просто дати бійку п'ять на п'ять. Саньочок приїхав на, на Т П, намагається щось зробити, але демеджа не вистачає і все. Просто не пробивають навіть ну, шилди ні Вай, ні Рівенки. І гра завершилася. Саньок забрав для себе Конга, намагається Конга вбити в своїй ульті, ну не виходить. І зараз ще і сам і вмре. двадцять чотири на десять. Fish Gaming. Фух. Ну що, вітаємо з першою перемогою. Вон фіші круті. Трохи на невеличку перерву і будемо дивитися ще. Мені здається, що це все ж таки баф синього сайда. Навіть поки не вимкнув запис, можемо подивитись зараз. Статистика. <clears throat> п'ятдесят шість на сорок три. дев'яносто вісім ігор вони перемагають. Якщо статистику взяти плей-оффів, я можу так подивитись? Ні, на жаль, не можу. Тут ну, повністю за весь час. Та, ну окей. Ну слухайте, двадцять п'ять чемпіонів, які не пікались, тридцять шість чемпіонів, які не банились, і не забанені, і не, за... і не пікані чемпіони, які сходяться двадцять чотири. На думку гравців, хто в нас слабкий? Арі, Акшана, Мум. Ну, до речі, Муму, мені здається, можна було б пограти. Фіза можна було б пограти, теж такий, ну, сильний чемпіон, як Акаль. Я не розумію, чого його не пікають. Ската зрозуміло, тому що її ульту збивають дуже просто. Воно Фіза і спіймати складно. Я, я не розумію, чого не беруть. Тут просто демеджу не вистачає. Проти танків йому складно грати. Пісічки-варділочки просто не граються. А хто ж грався з пісічок, правильно? Лолуха грались. Лолуха, Міліо, Юмі. Карма грались. Вінрейта, правда, нема ніфіга. чотири на вісім відіграла. Ну, намагалась. Ладно, все, ну зараз ну точно на перерву. Вітаю, Памілія. Е, трохи перерва, перекур і потім повертаємось. Пока.